Це наша кішечка народила в тому році. Ми вирішили його залишити.
Полтавка Любов Духович із донькою принесли на вакцинацію проти сказу свого кота.
Котика вакцинуємо вперше, звати його Честер, йому один рік. Ми вирішили вакцинувати, тому що ж ну, багато ж кішок і собак, взагалі, якщо вони в частному секторі проживають, вони дуже часто хворіють ж і на сказ, і на все, бо вони ж усі контактують. От, тому ми вирішили його вакцинувати сьогодні.
Планову вакцинацію тварин від сказу в Полтаві розпочали тиждень тому, каже Віталій Манойло. За цей час імунізували близько тисячі тварин. Це котів, собак та єнотів.
Зразу після вимушеної вакцинації, та, що була на Подолі і Подільський район, ми почали вакци... планову вакцинацію тварин проти сказу. Ми вже привили е, Київський район, зараз переходимо на Алмазний сади два і Боженка.
Щеплюють тварин безплатно вакциною українського виробництва.
Від бешенства вакцинувати треба обов'язково, тому що це така болячка, що від неї не спаш... не спасеш. Нас вакцинували в авіагородке, туди було якось зручніше ходити, чим сюди. <laughs> Так що не перший рік вакцинуємось. Треба, щоб не боліли.
Ця хвороба дуже небезпечна для людини, для тварини. Якщо людина або тварина заразилися сказом, то це вже смертельно. Якщо людина вовремя звернулася в травмпункт і почали їй щеплення проти сказу, то це буде добре. Клінічні прояви сказу у тварин – це водобоязнь, боязнь світла. В першу чергу, оце саме головне, тварина боїться пити воду, у неї йде спазм горла. І другий, це вже останній признак, дуже багато слюнови... слюновиділення, причому пеністе.
Імунізують тварин у різних районах міста. Інформацію про графік роботи виїзних наметів оприлюднюють у соцмережах та розклеюють по місту.
Вакцинувати треба тварин кожного року. Якщо б тварина більше року не, не вакцинована, вона може перехворіти на сказ. Не тільки коти, собаки, корови і усі, усе, усе поголов'я тварин хворіє на сказ.
За словами ветлікаря Віталія Манойла, профілактична вакцинація тварин від сказу в Полтаві триватиме до кінця тижня. Елла Трубієнко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.